Начался сезон помидоров, а это один из тех редких овощей, который после термической обработки становится еще полезнее. Поэтому сегодня Эктор Хименес Браво поделится с нами секретом вкуснейшего томатного супа. Эктор, здравствуй!
Привіт.
А ты помидоры любишь?
Мені здається, що без такого продукта, як помідори, я не уявляю собі кулінарію взагалі.
Я тоже так считаю. Тем более, что в последнее время так много говорят об оздоровительных свойствах помидора. Ликопен, который находится в этом овоще, настолько полезен, что может даже помочь организму предотвратить онкологические заболевания.
Всесвітньо відомий їстівний помідор вперше скуштували аборигени південноамериканських Анд. Плід потрапив до Європи завдяки Колумбу та його команді. Та славу цей продукт зажив зовсім не як плід. Його 100 років використовували замість садової квітки в імператорських садах. Під страхом страти подавати на стіл помідори заборонялося. Про томати, або як їх називали золоті яблука, казали, що це отрута і причина божевілля. Усе тому, що європейці привезли з собою нестиглі томати і потруїлися супом з листя помідора. Та наш експерт, чиї предки подарували світові помідор, знає, яким має бути справжній томатний суп.
Так что я с удовольствием усвою этот рецепт вместе с вами.
Найкращий томат для цього супу має пружну структуру. Він м'ясистий. Часто такі помідори називають біфстейк. Він плоский, повненький, блискучий та з дуже приємним ароматом.
Но мои самые любимые помидоры – это бычье сердце или розовые помидоры, которые выращивает моя мама в Керчи. О, под крымским солнцем они становятся такими сладкими, такими вкусными и сочными, и вот такие вырастают.
Недавно я був на базарі та знайшов такі томати. Так, бичаче серце теж підходить. Вони є скрізь, не тільки в Криму. Недавно я був у Херсоні. Там такі величезні томати. Я не втримався та спробував. Вони дуже-дуже смачні. Є інший вид помідорів, вони продовгуваті.
У нас есть томаты, которые вот так вытянуты. Может быть, это они.
Здається, в Україні їх називають сливки. Вони ідеальні для томатних соусів. Щоб приготувати найсмачніший суп, обирайте помідори червоні з тупим кінцем, як у мене в руці. І якщо брати гостроносі, то цукру не треба додавати, а такі томати кисліші. І саме так ви отримаєте справжній смак томатного супу. Найбільша проблема усіх господинь – навчитися правильно різати помідори. Я, звичайно ж, покажу, як це робити. Спочатку ріжемо його навпіл.
Я так понимаю, Эктор, что ты сегодня раскроешь нам очень важные секреты правильной нарезки томатов.
Да.
Будьте очень внимательны. Начинается мастер-класс от Эктора Хименеса Браво, который знает, как разрезать и обработать томат, чтобы он был самым вкусным и самым красивым.
Перший спосіб нарізання томатів називається брунуа або кубиками. Ріжемо по вертикалі, потім робимо надріз по центру. Лише до середини томата. А далі на кубики. Наступний спосіб всім відомий. Ріжемо навпіл, а потім півмісяцем. Це на салати. У ресторанах роблять часто ось так. Центральну частину видаляємо. І тепер наріжемо способом жульєн. Погляньте, як я тримаю томат. Різати будемо не так і не так, а саме так. По діагоналі. Саме такий спосіб нарізання в класичній французькій кухні називається помідор а-ля жульєн.
И тоненько, да?
Так, тоненько. Так ми отримаємо дуже-дуже дрібні шматочки. Для приготування супу ми почистимо томати. Ти мені допоможеш, Надю?
То есть вот эти помидоры уже для супа?
Робимо лише неглибокий надріз, просто ніби малюємо хрестик зверху.
Это для того, чтобы потом легче было очистить от кожуры.
Так, я думаю, це просто, і всі роблять так удома.
Нам понадобится кипяток, в который мы аккуратно опустим помидоры, и они там пробудут, ну, например, минутку, для того, чтобы кожица стала мягкой. Потом вынимаем. И вот подсказка. Окунаем в холодную воду и просто снимаем кожицу. Мы сегодня готовим какой-то особенный томатный суп.
Це класичний італійський томатний суп. Погляньте, з них вже майже сходить шкірка.
Можно уже начинать?
Особливістю італійського томатного супу є те, що помідори не смажитимуться. Ми їх запечемо. Поріж цибулю навпіл. І поки ти ріжеш цибулю, я візьму нашу форму, томати. Насіння можна не виймати з томатів. З ними суп навіть смачніший. Просто поріжемо на чотири частини. Напевне, кожна господиня готує борщ з томатами. І помідори всі обсмажують. Проте, якщо їх запекти, у супа буде неповторний смак.
И лук будет запекаться вместе с помидорами?
Так, і так само часник. Чотири зубчики. Подрібнити треба.
На такое большое количество помидоров всего одна луковица. Этого будет достаточно?
Так, якраз достатньо. У нас тут є курячий бульйон. Підійде і овочевий, і яловичий, пів літра приблизно. Необхідно додати трішки оливкової олії.
Посолить.
Додаємо бальзамічний оцет.
Без него можно обойтись?
Звичайно, можна. Проте саме бальзамічний оцет надасть цій страві аромату копчення і з'явиться пікантна гіркота, яка так важлива для цього супу. Тепер ставимо в духову шафу на 220 градусів, хай запікається протягом 30 хвилин.
А для нас с вами время пробежит очень быстро.
Помидоры для традиционного итальянского супа уже полчаса готовятся в духовке. Я смотрю, они совсем изменились. Это значит, что готовы?
Так. Лише поглянь на кількість рідини, що вийшла з томатів, і відчуй аромат.
Ох, как.
Різниця між засмаженими та запеченими томатами в тому, що сухе повітря в духовій шафі дозволяє стати смаку більш насиченим. Дай-но я поставлю на вогонь каструлю. Як ти вважаєш, що я буду робити з вершковим маслом та борошном?
Ри.
Ри?
Это две буквы, да.
Ру.
Ру.
Для цього необхідно 2 столові ложки масла і стільки ж борошна.
Помидоры отправляем в блендер горячими, прямо с пылу с жару.
Так, томати в блендер. Потрібно відкрити кришечкою. Якщо ми не дамо вихід для пари всередині, буде вибух. Зі мною така халепа була кілька разів на великих кухнях з величезними блендерами. Ось чому десь має бути щось відкритим. І якщо у вас немає кришечки, то зачекайте, поки томати трохи охолонуть. Зараз я додам борошно.
2 столовые ложки.
Хорошо. Одна и два.
Дуже важливо, щоб ру добре приготувався.
Чтобы не было запаха муки. А для чего нам понадобится сыр и хлеб?
Щоб суп був ще смачнішим, необхідно порізати багет та приготувати тости. Додаємо в майбутнє тости трохи олії і зверху посипаємо пармезаном. Ставимо їх у духову шафу. У блендері вже все готово. Дуже обережно відкриваємо кришку. Ще одне попередження. Дайте всій парі вийти, перш ніж повністю відкриєте кришку. Наш ру вже готовий.
No caca. Casi que cocido. No caca.
Много масла линуло. А я вот так, вот так.
Для тостів та італійського супу багато масла ніколи не буває. Не хвилюйся.
Хорошо.
Поглянь, яке красиве пюре в нас вийшло.
Причем такого необычного цвета.
Заливаємо томатне пюре в ру і починаємо змішувати, змішувати і ще змішувати, аби жодної грудочки не було.
И я уже поставила в духовку тосты для того, чтобы они готовились. Там 220 градусов так и должно быть.
160 градусів.
Что-то я прям сегодня все делаю неправильно. Даже иногда так рекомендуют женщинам говорить. Если совершила какую-то глупость, не говори: «Ой, какая я дура». Скажи: «Ой, как интересно получилось». Вот у меня сегодня все очень интересно получилось. <laughs> Ну, что мне понравилось, что, оказывается, на хлебушек можно лить сколько хочешь оливкового масла и посыпать большим количеством сыра, что обычно бывает очень вкусно.
Змішуємо пюре з ру, доводимо потрібну консистенцію бульйоном. Залишаємо кілька хвилин кипіти на невеликому вогні. Щоб суп не був виражено кислуватим, потрібно додати ложку цукру. І не забувай мішати, поки суп кипить, бо ру сконцентрується внизу і пригорить.
Lógicamente.
Тости вже теж майже готові.
10 минут в духовке, и тосты готовы.
Якщо у вас немає пармезану, використовуйте будь-який інший твердий сир. Буде так само смачно. Поставимо два тости на дощечку, решту ось сюди. Як на мене, найсмачніші тости, які доведені до стану сухарів.
Ему не нужно дать настояться?
Можна вже одразу подавати.
И несмотря на то, что помидоры у нас там с косточками, я их совсем не вижу и наверняка даже и не почувствую. Потому что в блендере все так хорошо перемешалось.
Додамо трішки оливкової олії, щоб у супу було більше аромату. Беремо гріночки.
Ой, какая прелесть. Кораблик.
В наші тости додамо трішки базиліку.
Знаешь, Эктор, я бы на месте помидоров была счастлива, если бы попала в такой красивый суп. Это великолепно. Давайте полюбуемся, а потом будем пробовать. Для приготовления итальянского томатного супа из запеченных помидоров вам понадобится помидоры, лук, чеснок, бальзамический уксус, оливковое масло, овощной или куриный бульон, сливочное масло, мука, пармезан или другой сыр, базилик, багет. Помидоры бланшировать, снять кожицу. Порезать и добавить лук, чеснок, бальзамический уксус, соль и перец по вкусу. Запечь в духовке, разогретой до 220 градусов, затем готовые овощи измельчить в блендере до состояния однородного пюре. В кастрюлю с растопленным сливочным маслом добавить муку, тщательно перемешать и затем ввести томатную массу. Затем влить необходимое количество куриного или овощного бульона и варить несколько минут. Ломтики багета или хлеба сбрызнуть оливковым маслом, посыпать тертым сыром и отправить в духовку, разогретую до 160 градусов, минут на 10 до получения золотистого оттенка. Подавать томатный суп вместе с тостами. Украсить базиликом.
Томатний суп може бути простою стравою. Проте зі звичних інгредієнтів можна приготувати щось вишукане. Щось таке, що від найтоншого смаку та аромату аж в голові паморочиться.
Как ты можешь говорить о вот этой красоте, что это очень простой суп? Он выглядит настолько прекрасно, что мне даже непонятно, как его можно есть. Кстати, как ты будешь есть тост?
Тости – це традиція середземноморська. Кладемо нашу грінку в суп, вона настоюється, а після цього ми ріжемо її ложкою.
Ой, какой это вкусный суп, Эктор. Откровенно говоря, я не ожидала, что так просто приготовленный томатный суп окажется таким неожиданным по вкусу. В нем и кислинка, и сладкий какой-то оттенок присутствует. И особенно чувствуется, что помидоры не просто пожарили или отварили.
Так, і смак домашній. Ось як я порізав тост. У мене є ще один секрет для вас. Це секрет моєї мами. Він мені дуже подобався, коли я був маленьким. Мама подавала томатний суп до столу, прикрашеним шматочками яєць. Я це згадую і зараз.
Вот видите, Эктор раскрывает нам не только свои кулинарные секреты, но даже секреты своей мамы из детства. А то, что готовила мама, мы знаем, это самое вкусное. И этот суп как у мамы. А если для вас это новый рецепт, обязательно попробуйте его приготовить. Вы видели, это просто? Я вас уверяю, это вкусно и полезно.